Обіцяйте говорити правду! Правду, правду!
Виставу про кохання Каменяра презентували в Івано-Франківську. Актори Коломийського драмтеатру імені Івана Озаркевича презентували виставу «Тричі мені являлася любов». Її зіграли на сцені філармонії за мотивами п'єси «Таїна буття», яку написала Тетяна Іващенко.
Сцени з життя Івана Франка, тому що неможливо, скажімо, виставу, це треба якийсь телесеріал знімати, в виставу, просто в відповідний час, скільки йде вистава, втиснути талант генія. І тому тут вибрана одна з таких ліній його життя, скажімо, його стосунки з дружиною, його стосунки з коханими жінками.
Ольга Рушкевич, Селіна Журовська, Ольга Хоружинська – жінки, котрі любили Франка і котрих кохав письменник. Коломийський театр дебютував на сцені понад півтора століття тому. Іван Франко високо оцінював акторську гру цього старовинного театру, який на той час уже був відомим в Галичині.
Іван Франко і Коломия дуже взаємопов'язані речі. Він багато значить для Коломиї, значив і, надіюсь, буде значити, і багато значить Коломия в його житті. Іван, і відомі його слова, що в Коломиї пройшли найкращі і найгірші роки мого життя.
На прем'єру про найбільші любовні захоплення Івана Франка зібралися понад 4 сотні глядачів. Поціновувачі театрального мистецтва кажуть, прийшли подивитись як на нову інтерпретацію життя і творчості великого каменяра, так і на колоритну гру коломийських акторів.
Франко – це геній, це титан праці. Тільки шкода, що в моєму віці я все про нього не знала, бо він був заборонений і деякі твори його були заборонені.
Читали, проходили по шкільній програмі. Можливо, дізнатися більше якоїсь нової інформації, а також якихось нових вражень.
Дуже позитивно відноситься до Коломиї. І це моя мрія. Я знаю, що це один із самих старовинних театрів, і це моя мрія побачити його, тому що я його ні разу не бачила.
Після прем'єри вистави в обласному центрі коломияни розпочнуть гастролі в центральній та східній Україні. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.